Які задачі стоять перед тими, хто чекав на повернення військового і хто нарешті дочекався, це оточення і родина. Перш за все, треба розуміти, що він повернувся не таким, як пішов. І особливості, які в нього є, вони частково незворотні. Задача ваша, найближчого оточення сім'ї, в першу чергу, це створити умови, коли відновлення буде проходити м'якше і безболісно для військового. Це, безумовно, терпіння. Значить, які саме особливості у військових, які повернулись, треба знати сім'ї і оточуючих? Це є особливі правила бою, які мають декілька пунктів. Якщо це буде актуально, я розповім в наступних відео, як по кожному пункту поводити себе. Треба звести перш за все до мінімуму ті подразники, які будуть повертати його до попереднього досвіду. Так, які саме зміни відбулися у військовому? Зрозуміти цивільній людині їх достатньо важко. Його треба прийняти з його особливостями і терпіння, і створити умови для того, щоб він відновився. Дуже важко уявити ті умови, в яких він побував. Психіка реагує по-різному на ті всі обставини. Не може психіка вийти з автобуса і вже бути така, як була до війни. Ніколи такого цього не буде. Може, з часом повернуться якісь особливості в пристосування до цивільного життя. Але те, що він однозначно не зміниться до такого стану, як до війни, це точно. Це треба прийняти і зрозуміти. Саме від найближчого оточення, саме від родини залежить, наскільки швидко, безболісно і м'яко пройде адаптація і перехід від військових рейок функціонування психіки до цивільного, до мирного у того, хто повернувся з війни. Саме ви створюєте умови, які йому це дозволять зробити. Терпіння вам і вивчайте особливості.